Доброго дня! Я вирішила зробити декілька серій по малюванню аніме. Сьогодні ми будемо малювати Аню з аніме «Сім'я шпигуна». Гадаю, що більшість з вас його знають. Для уроку нам знадобиться скетчбук, я буду використовувати сумна вівця, також простий олівець, кляча, гумка. Якщо у вас немає клячки, використовуйте гумку та олівці різної товщини, розтушовка, якщо вона у вас є. Я зробила невеличкий ескіз, малюю обличчя ось такими формами, тобто такими лініями промальовуємо з вами обличчя. Помічаємо шию, щоб було простіше рухатися, та ось такий, покажу вам таку тінь, тому що аніме персонажів дуже прикольно, в них є своя мальовка та свої характеристики, як їх потрібно малювати. Переходимо до ротику. Ротик – це ось такий овальчик. Дивіться, для того, щоб намалювати око, малюємо з вами овал. Овал. Намічаємо тут ось такий кружечок. Це буде її зіниця, зіниця ока. Потім намічаємо з вами ось такою дугою поділ ока. Так, фокус. І згодом будемо вже малювати з вами вже штриховкою. Але перед штриховкою нам потрібно зробити війки. Я малюю ось такими. Ви можете малювати в своїй стилістиці, я малюю в такій, тому що мені здалося, що вона ідеально підходить до милого виразу обличчя дівчинки. Та одразу малюю невеличкі війки, також ось такими формами. Так. Ну і все, наше око готове. Тут малюю невелику повіку та все. Зверніть увагу, що ось ці е, зіниці, ось ці центр ока має бути на одному рівні приблизно з іншим. Носик. Носик у Ані маленький, ми його малюємо ось так та малюємо ось таку тінь. Милі бровки. Їх ми робимо дуже маленькими, їх не буде видно дуже, але ми їх намічаємо лише для себе. Ми необхідно намалювати ось таку лінію. Ось такими невеличкими трикутничками, тобто нічого складного в цьому в даному етапі немає. Ми малюємо ось такими штришочками. Потім, якщо у вас щось не виходить, ви можете брати гумку та допомагати собі нею. З іншої сторони трошечки воно інакше йде. Тут йде у нас також чілочка та йде ось така частинка. Тут у нас дуже цікаво закручується волосся, тому зараз зверніть увагу на екран, подивіться, згодом будете малювати. Малюємо спочатку ось таку лінію, куди воно закручується. Бачите, я намалювала.
Все, тепер намалюємо її характерні, до речі, такі вушка, які є в Ані. І вони знаходяться приблизно на одному рівні, мають ось таку якусь форму трикутничка. Не зрозуміло, як малювати очі, то пишіть в коментарях, я зніму окреме відео, як малювати очі аніме в цьому саме стилі. Одразу лініями показую тінь ось цю, яку ми на початку відмічали, і малюю ось тут на вушках ось такі хвильки невеличкі. Не потрібно робити їх ідеальними з двох сторін, просто дивіться, щоб були схожими. І ось тут у Ані є такий характерний чубчик. Такий. Його також бажано все-таки намітити. Я намічаю цілих, малюємо вже одяг. Одяг найпростіший елемент для мене, тому я його швиденько намалюю. Готово. Також малюємо на щічках ось такі рисочки. Гадаю, що всі, хто малював аніме, колись їх робили. Тут вже до деталізації та до промальовки іншими вже товщинами олівця. Друзі, почнімо з вами вже штрихувати. Для штриховки я, звісно, обрала матеріали мої улюблені. Це олівчики Faber-Castell та гумочка. Також ось цей будемо використовувати для більш світлих участків. Заштриховувати волосся. Ось таким чином нам потрібно заштрихувати все волосся. Зверніть увагу, як я це роблю. Потрібно взяти розтушовку. Я буду брати, наприклад, найбільшу. Це в мене розмір шість. Фарбую так само всю частину та повернуся до вас. Все, розтушовку я завершила та заповнила волосся одним таким кольором. Тепер взяла інший олівець. Це в мене такий професійний олівець Palomino Blackwing. Ви можете знайти його в інстаграмі та придбати. І ним ми будемо зараз додавати з вами тіні. Пам'ятаєте, ми з вами промальовували в олівці. Те саме нам потрібно зробити тільки ось цим олівцем. Бачите, ми тепер бачимо вже точний контур. Його нам треба промалювати по всій зачісці дівчинки. Я пропрацювала волосся, тепер ми будемо переходити з вами вже до вушок. Зафарбовую його чорним. Я потім ще додам наступний такий, накладу шар. І в нас буде красиве вушко. Та ось тут трошечки ось такими легкими рухами заштрихую. Нам необхідно ось тут заштрихувати темнішим. Тут, тут ось ці рисочки зробити прям сіреньким, а тут я вам покажу, як зробити тінь. Бантик також з цих частин робимо темним. Ось так, зараз покажу, як ніжно та красиво зробити тінь. Зробити таку тінь. Її я намічаю ось таким овальчиком. Ось так. І одразу зробимо потім саме тінь на шиї і заштриховуємо.
Зробимо шию. Я просто заштриховую, щоб розтушувати. Якщо у вас немає, ви можете це зробити пальцем, просто мені зручніше цією штучкою. Те саме тут трошечки, щоб не такі були чіткі ось ці штришочки. Беру тепер простий олівчик, той самий, тому що е, мені буде зручно ним вам показувати, і роблю ось такі тоненькі рисочки. Я гадаю, що ви бачите. І ось цю частину її шиї заштриховую суперсвітлим олівцем, для того, щоб показати її об'єм. Готово. Ось так у нас вийшло заштрихувати. Далі давайте переходити до обличчя. Потрібно взяти олівчик і обвести. Ось так. Робимо її зубки, про які я вам, до речі, не говорила, коли ми робили з вами ескіз, тому що я про них забула сказати, але намалювала. Ось. І тепер нам потрібно заштрихувати. Мені просто незручно штрихувати над цим папірцем, але бажано все-таки малювати на папірцю, щоб вам було зручніше. Так. Готово. І тепер ось тут ми штрихуємо. Потім трошки підтіняємо зубки. І я покажу вам в швидкому темпі, як я е, заштрихую обличчя та почну штрихувати очі, щоб не затягувати відео. Е, тепер нам треба пропрацювати носик. Я вам показала, до речі, як заштрихувати, потім зробимо тіні. Тепер переходимо вже до тіней. Тіні мають бути м'якими, тому в мене якраз тут чорний, бачите, пігмент, якраз ним будемо робити всі тіні. І пропрацюємо бровки. Тобто ось таким чином робимо з вами тіні. Ось цей кружечок зараз витру. І ось тут. Ось так. Ось так. Потім робимо тут тінь. Також у мене дуже велике бажання зробити ось тут тінь. До речі, вона має бути дуже такою естетичною та крутою. Ось тут я б зробила, закінчила б обличчя, тому зараз я трошки ще проведу тут лінію, а тут заштрихую.
І в нас вийшло ось таке миле обличчя. Тепер е, я зроблю ще ось тут такою розтушовочкою, щоб все було елегантно. І ось олівчиком пропрацюю трошечки форму. Ось так. Ой, і тепер ось так робимо. Ось така краса у нас виходить. Тепер беру знову гумочку свою маленьку і пропрацьовую гудзики. Гудзики у мене тут бачимо ми тільки з вами два, тому тільки два і намічаємо. Вони мають бути приблизно одного розміру. Далі робимо ось такі штучки, щоб показати, що це саме гудзики. І у нас вийшла ось така мила Аня. Всім дякую за урок, хто приєднався. Я була рада, що ви помалювали зі мною. Чекайте наступну серію малювання аніме. Та якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком, напишіть коментар та бувайте! Гарного настрою, дня та всього вам найкращого в житті!